Це все вазонки. Привіт! Сьогодні знову ранок, з чим я вас вітаю. І я маю доставку цього торфу в Нью-Джерсі на ферму, де вирощують різну розсаду. Це не просто вазонки. Це вазонки, які стоять. І я так розумію, що вони... Ні, я думав, що це полив, але це не полив. Це просто такі рядочки позначені, щоб вони... Дивіться. Звідки в магазинах потім беруться різні вазонки. Вот де вони. Ще є теплиці, правда. І я. І сім п'ятдесят дев'ять я чітко. Йду шукати, хто мене буде розвантажувати. Ще нема нікого, тільки коти на мене дивляться. Де господар? Кличте господара. Кіці, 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 кіці. Отак упакований цей торф, який я привіз. В таких високих-високих палетах. Скільки тут ручної праці, ви собі уявляєте? Оце так вискладати, так рівнесенько, посадити їх всіх. А працюють тут мексиканці. Бо там ще дивіться, як далеко там. Та там взагалі аж, аж де, аж, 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 аж де горизонт. Вон там під лісом також, це все вазонки. Як мені подобаються мексиканці, це з ними приємно працювати. Це, це ніяких розмов, все, все швидко, якісно. Ну, принаймні я на таких завжди потрапляю, що прекрасно з ними співпраця. Розвантажили швиденько, і я вже не маю жодної роботи назад, їду на truck stop, буду чекати. З надією, що щось зараз дадуть відразу назад, щоб я не гаяв час.
Отримав я вже роботу назад, але ця робота вийшла не так все просто, як, як, як завжди. Ну, вірніше, вийшла як завжди. Річечка, яку, яку сховали під бетон. Отже, я в такому невеличкому містечку з вузенькими дорогами, з, з, із знаками, дуже багато знаків, де вантажівкам не можна. Це мені нагадало Європу. Але дивіться, як, як, як класно пострижені кущі. Я ще так не бачив, яка ідея, бачите? Цікаво. Ну, почну розповідати. Отримав я роботу, одне завантаження і два розвантаження. Але і робота була, завантаження було дуже близько, за сто кілометрів. Тут же ж в Нью-Джерсі, але проблемка почалася в тому, що два розвантаження за Монреалом в Канаді і два на вівторок. Сьогодні четвер, а вони аж на вівторок. Ну і я вже розумію, що я зависаю на long weekend, бо у нас понеділок вихідний в Канаді. Та й вже навіть перестав нервуватися. Їду до завантаження, але приходить мені ще повідомлення, що е, ми готуємо для тебе перекидання, тобто, як завантажишся, приїдеш в район е, Монреаля, передзвониш нам, і ти з іншим водієм поміняєшся причепами і поїдеш, так розумію, з ним поїду вже собі додому. Я втішився, все класно. Приїжджаю сюди на, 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 на цю фірму. І що ви думаєте? Та то капець. Фірма величезна, а все пустка. І то не то, що я десь в обідню перерву попав. Якесь таке, не знаю, як. На офісі все закрито, тут все, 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 нікого нема. Врешті я достукався в офіс, якийсь там дядько вийшов, щось там мені каже, йди там от з цього боку shipping receiving. Ну, я знайшов. Оце такий shipping receiving, такий, бачите, два кріселка таких.
<laughs> Е, кажуть в народі, е, фірма "Рога і копита". Ну, десь так. От. Оце shipping і receiving. Е, доставка на них проходить, коробки е, привозять, тут просто, бачите, кидають на підлозі і їдуть, і все. Фірма займається виготовленням порошку для вогнегасників. Вони його упаковують в такі мішки, як е, цемент на палети, і їх використовують вже далі фірми, які виготовляють вогнегасники. І я приїхав сюди е, перед обідом, а виясняється потім, що он, он там дядько працює на погрузчику, він тут один за всіх. Більше нікого тут немає. Ну, це одна частина, бо там ще є, отам є місточок, і там ще багато будівель, і там будівлі, це все відноситься до однієї фірми, але збут, збутом керує тут один, один, який він і в офісі, і на погрузчику, і все. І він каже: "А в тебе на яку годину appointment?" Я кажу, та й починаю лебедя рубати, бо в мене на завтра, на п'ятницю. Я кажу, в мене пише з восьмої до дванадцятої. О, так не може бути, зараз з'ясуємо. Ми пішли, він там десь щось там подивився, перевіряв, каже, та ні, каже, е, в тебе один pickup номер на завтра, а інший його взагалі я не бачу. Чи він є, чи нема. Так що ставай собі. Правда, він показав туди їхати там наліво. Але тут таке сонце пекло, то зараз якраз хмари зайшли, вже закрили сонце, вже, вже краще. То сонце, сонце було страшне, під сорок жари, і він каже, ти ставай до завтра, нічого сьогодні не буде, а завтра будемо бачити. Я став іншим боком, бачите, в тіньочок запхав голову максимально і стою. Але класно, що вже хоча б хмари, що вже починає холоднішати і, можливо, буде падати дощик. Це я би дуже хотів. А так в загальному гріх жалітися. Їсти є, що в кабіні, в холодильнику, інтернет на телефоні є, та й буду чекати, а що робити. Правда, за це мені фірма не буде платити, тому що вони вбили в базу, що appointment на завтра. Якщо би був він на сьогодні, і я приїхав вчасно, мені би платили. А якщо він на завтра, ну це ніхто, це ніхто не платить. Я сьогодні аж сто кілометрів проїхав, заробив дуже багато.
Врешті сьогодні п'ятниця і зранку завантажили. Дуже швидко. Це п'ятнадцять хвилин. Це так моментально. Раз заїхали. Я, я зранку встав, прийшов до них, кажу, може якісь є вже оновлення для мене. Вже інший був такий. Він якийсь такий. Ну, давай номер. Дав номер. Окей. Нічого не каже, роздрукував мені документи. Заїжджай вон туди. Я поки сходив в туалет, приходжу, вже все. Пум, завантажений. Клас. І їду, їду на Монреаль. Їду, сказали там, так як, як, як домовилися, буду десь там міняти причепами, вам покажу. Я вже свій причеп від'єднав, а он там стоїть інший, але він ще причіплений до голови, бо водія ще нема. Так йде така траса серед, посеред міста. Зліва, справа живуть люди, а з вікон постійно хайвей, який шумний денно і ночно, загазованість, і так, такі реалії великих агломерацій. І це тягучки постійні, аварії.
In three kilometers, use the right two lanes to take the exit toward Airport Autoroute fifteen Sud.
Дві години мені пішло, щоб поміняти прицеп. Дуже довго я чекав того водія. Він також застряг в тягучці і ніяк не міг до мене доїхати. Це наш водій, який живе в Галіфаксі, але вирішив цей long weekend провести зі своєю girlfriend, яка живе в Монреалі. Тішить, що вже хоча б цей рух почався, що ми їдемо, хоч не, не швидко, але їдемо, їдемо. Це, це вже дуже добре.
Ще маю додому тисячу двісті одинадцять кілометрів. Сьогодні вже п'ятниця вечір. І ще маю п'ять годин двадцять три хвилини їзди. сім сорок. Ну, до дванадцятої прийдеться їхати. Це ми от в'їжджаємо. Міст називається імені Самуел де Чамплейн. І це найбільший і найновіший міст в Монреалі. Як я казав, тих мостів є дуже і дуже багато. Бо тут така рів'єра розлилася. Місто на рів'єрі, рів'єрі, перепрошую. дванадцять тридцять. Я доїжджаю до своєї планової точки. На завтра ще залишиться неповних вісімсот кілометрів.
In one kilometer, turn right on Rue des Samar, then take the first right.
Думаю, що місця є багато. Добрий ранок. Ну, може він і не такий вже добрий, бо після дванадцяти з половиною годин їзди, то і коли їзда закінчилася о пів першої ночі, то на другій, ну, зранку тяжко вставати. Але кава мене зараз підніме. Як на мене, то Атлантична Канада – це найкраще місце, де найкомфортніше їздити далекобійникам. Зверніть увагу, який трафік. Це одне задоволення, коли ви їдете і нема ніяких тягучок, нема, немає цього такого насичення легкових машин з кемперами. Прекрасно. От таке мені подобається. І це субота, і це сьогодні мало би бути тут Незліченна кількість легкових машин, бо всі десь їдуть відпочивати. Враховуючи, що long weekend. Маю до вас одне прохання. Я не буду просити е, лайк для цього відео чи підписку на канал, які ви і так мали би зробити. Я попрошу е, переглянути моє одне старе відео. Я його закріплю в коментах, е, посилання на нього. Е, це відео про те, як я колись давно, перебуваючи в Німеччині, відвідував е, в Мюнхені могилу Степана Бандери. І це відео страшно під, за це відео страшно підгорають пердаки е, москаликам. І вони на нього, я так розумію, е, час від часу роблять скарги в YouTube. І повірте мені, я часто роблю там чистку в коментах, бо вони там залишають свій смердючий слід, пишуть різну гедоту. І я би е, вас попросив просто е, переглянути, зробити перегляд цьому відео, залишити якийсь патріотичний комент, поставити лайк, зробити поширення цього відео, щоб цим сволотам ще більше підгорало. Як парують труби. Виробництво паперу. У нас в Новій Скоші також був целюлозний завод. І стараннями зелених його закрили. Бо він був не екологічно чистий і не виконував вимоги вказівок спеціальних служб. І триста з лишнім людей пішло на вулицю. Хто каже, що в Європі паровози це довго. Ага. Хто ще не бачив на таких. Це два спарених повністю п'ятдесятитрьохфітових причепи. І уявіть собі, як, як йому класно десь заїжджати на парковку, ставати або на заправку.
Це в два рази довше, ніж, ніж мій трак. Після того моєю вантажівкою з причепом їдеться як легковою, правда? Сьогодні субота і на парковках, де, де ресторани, де туалети, де заправки, то дуже багато людей. Всі десь їдуть, ловлять теплі дні літні. Субота вечір. Тишина на нашому ярді. Оця яма, скільки я тут, шість років, вона так у нас є постійно. <laughs> Стабільно, у нас все стабільно. Е- і тепер треба взяти, я вже причеп скинув. Вон він там стоїть, документи кинув ззаді. А тут маю повний багажник ремнів ще з минулого разу. І треба це залишити, бо якщо буде на наступний раз знову щось таке, то не буде вже місця. Ох, скільки їх є. Ох. Треба потягнути. Тут у нас ланцюги, а тут є палета, тут можна на неї покласти. Готово. Все, можна їхати додому. Ну і все. Далі вихідні, далі long weekend. У нас понеділок вихідний день. І сьогодні з суботи з вечора до понеділка, до вівторка буду вихідний. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, тому що згідно аналізу Ютубу в мене вісімдесят дев'ять відсотків чомусь е, е, глядачів не підписані на канал. Я не знаю, чому так. Будь ласка, підписуйтеся, підтримуйте україномовний YouTube, україномовний контент. Ще раз дякую за перегляд. Не забувайте за, за те, що я вас просив стосовно мого відео про Степана Бандеру. І до наступних відео. Бувайте!